Ці 10 учасників їдять всі піцу, безкоштовно. Вони за це не платять, ми це спонсоруємо. Це перше. Друге, хто швидше з них, дві людини, які саме швидко з'їдять піцу, то ті будуть змагатися у фіналі. За 200 гривень! Ура!
Яка піца?
Так як ми, щоб фіналісти змогли з'їсти, ну, фіналістам треба буде з'їсти дві піци. Значить, це буде тридцятка салямі для всіх.
Та це взагалі ніяке.
Да. І тому хто швидше з'їсть, той швидше з'їсть. Значить так, дивіться, тут в нас є такі фіналісти. Ні, на півфінал. Грицько Віталій, хто є? Є. Носорко Святослав. Ура! Сабадах Святослав? Є. Крюков Ярослав, де? Є. Добре. Дергай Анатолій. Ура! Касіровський Валерій. Є. Є. Рудий Богдан. Рудий Богдан. Кондрат Анатолій. Рудик Стас. Є. Манилюк Руслан.
Є.
Є. Значить тако. Будуть змагатись по дві людини зараз. По дві людини зараз. А я прошу всіх остальних, всіх інших наших учасників підтримувати, оболівати за наших півфіналістів.
Хіба ми з тобою будемо?
І так, перші учасники це є Грицько Віталік і
М. М.
Мосор.
Мосор. М.
Мосорко.
Так.
Носорко чи Мосорко, я вибачаю, буває.
М.
Мосорко Святослав. Грицько Віталік, Мосорко Святослав.
Давай просто домовимося.